Армійський шолом з функцією доповненої реальності, який зможе транслювати всю необхідну інформацію танкістам на екрани, вмонтовані в їхні окуляри. Це не фантастика, це винахід українських інженерів. І він вже зацікавив наших генералів. І це не дивно, бо аналогів іще немає жодна армія світу. У Міноборони дали зелене світло українським розробникам і дозволили співпрацювати з усіма танковими заводами в Україні. Тепер винахідників чекатиме кілька місяців тестів на військових полігонах. І якщо вони завершаться успішно, можливо, вже за півроку танкісти отримають до основної амуніції і таке собі всевидюще око.
Раптова поява на полі бою танків завжди завдавала страху противнику. Від його надпотужної гармати сховатися, а надто вберегтися майже нереально. Водночас самі танкісти за важкою бронею почуваються захищеними хіба що від стрілецької зброї, бо навіть піхотинець, який раптово вискочив з окопу із птуром, може за лічені секунди перемогти у цій дуелі. Саме тому українські винахідники розробили спеціальний шолом, у який інтегрували окуляри доповненої реальності. Тепер у режимі реального часу танкіст зможе побачити все, що відбувається навколо танка, просто повернувши голову у той чи інший бік.
Буде передаватися телеметрія всіх бортових систем, якісь інтерактивні підказки, там, напрямки, керування зброєю, отримання даних з безпілотних апаратів, з постів спостереження.
Військові інженери вважають, що різні армії світу відмовилися від такої системи огляду саме через те, що склеювання картинки з різних камер у одну не виходило без часової затримки, тому залишалися так звані мертві зони.
Определенные успехи были достигнуты французами в своих танках «Леклерк». Что-то подобное попытались сделать россияне на базе своей «Арматы» с выведением изображения с различных секторов. Но полномасштабного такого виртуального шлема или танкового шлемофона, который позволяет видеть все вокруг себя, поворачивая голову, насколько я знаю, пока нет нигде.
Коли сидиш внутрі, взагалі нічого не бачиш, то коли одягаєш ці окуляри, то вроде як внутрі, вроде як знаружи.
Командир танка Володимир Йовенко із захопленням тестує віртуальні окуляри, які невдовзі інтегрують у шолом. Каже, такі прилади дуже необхідні танкістам, адже повноцінний огляд на 360 градусів є чи не вирішальним у танковому бою.
Корректировка огня, как правило, происходит, все равно смотришь, иногда выскакиваешь, потому что нет возможности обсмотреть все углы.
Нині винахідники доопрацьовують програмне забезпечення віртуального шолома, бо ж за задумом на екрани окулярів буде виводитися не лише зображення та необхідна технічна інформація, а й можливість наводити вогонь простим, але поки що засекреченим рухом шолома. На все це потрібно кілька місяців.
Что касается поставки на вооружение, нужно от получения готового продукта добавлять еще в районе 2-3 месяцев.
Это время для проведения испытаний.
За підтримки Укроборонпрому цей винахід уже отримав від міністерства дозвіл на співпрацю з усіма танковими заводами України. І лише після отримання результатів випробувань стане відомо, чи буде віртуальний шолом обов'язковою амуніцією кожного танкіста. Віталій Афанасьєнко, Ігор Сірий, Спецкор 2+2.